Усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Усім тихого, мирного і благословеного неба. Так, що я хочу робити? У нас сьогодні є 20 листопада, обідня пора, плюсова температура, земля розмерша і видно, як саджати. Що я буду саджати, дівчата і хлопці? А буду саджати ось такий горох. Це є не зимовий, по-моєму, він звичайний. Але все ж таки хочу посадити горох на зиму. Горох морозів не боїться. Незалежно, чи це зимовий, чи не зимовий, він морозу не боїться. Тож, як відлигнуть морози, ловіть естафету. Хто ще не посадив горох під зиму, то саджайте. Зараз я покидаю, тоді з вами зустрінусь. Добре? А вітер з морозом, руки мерзнуть, ну нічого. Покидала я зернятка, де 4, де 5, і посадила десь метр півтора, три рядочки з упаковки. Притоптала гарненько, тепер пригорну землею і будемо чекати навесні ранніх сходів. І ще раз говорю, горох — це така культура, котра не боїться холоду і морозів. Тож, ловіть естафету і саджайте горох під зиму. Гарненько ніжками притоптала і все. Грибельками загрібати не буду. Чому? Тому що, ви знаєте, земля злегка примерша. І тому нехай ось так воно злягається, а буде десь відлига, буде плюсова температура, тоді я візьму грибельки і все гарно виправлю. Ну, то і все. Нехай родить на всіх долю і на тих, хто нічого не робить. І прогуляємося з вами ось цим крайнім рядочком і покажу вам свою полуничку. Бачите? Полуничка приймається. І мені там радили в коментарях, щоб я підживила свою полуницю. Ну, але саме того в нас нема. Я використала звичайне добриво під зиму.
Потім піде сніг, і воно гарно все розтане, навесні просапається. Воно, бачите, вже де-не-де розтає, піде в корінь і все буде ок. І буде мати гарні полуниці, і буде мати гарний урожай. Тому що це добриво під зиму я розсипала по всій ділянці. По всій-всій ділянці. Бачите? Ось гранулки такі величенькі. Усім до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Усім пока-пока.